Їхнє покликання – рятувати життя тварин. Мова піде про ветеринарів, людей, які не лише слідкують за здоров'ям тварин, а й стоять на варті продовольчої безпеки держави. Тож ця професія входить у п'ятірку найпрестижніших. Приміром, у Сполучених Штатах вона займає друге місце. А от чи популярна ця професія в Україні, дізнавайтеся далі.
Автопрогулянка селом Недра Київської області. За екскурсовода ветеринарний лікар. Мешканців знає просто в обличчя, добре пам'ятає і про домашніх тварин.
Тут є корови, дві штуки, свині. О, тут корова. Ось в цьому подвір'ї. За цим подвір'ям через одну хату там є кізки.
А ще коні, домашня птиця і свійська худоба. Усі постійні пацієнти Сергія Миколайовича. Їх лікують у цьому приміщенні. Тут є усе необхідне устаткування, а ще аптека і противірусні препарати.
Проти сибірки це вакцина Полівак від лишая собаки, вакцина <clears throat> Мультикан від чуми з плотоядних.
Окрім того, тут зберігають і матеріал для запліднення тварин. Одна така доза, і через майже 10 місяців господарі отримують ще одне теля. Але цим займаються техніки штучного осеменіння. Лікарі ж піклуються про здоров'я худоби.
Головна наша задача – це наше лікування, профілактика тварин великої рогатої худоби, свиней, таке. Але ми надаємо і допомогу дрібним тваринам.
Серед них і Ельза. Це зараз собака бігає, гавкає і грається із господинею. А ще кілька місяців тому не піднімалася на лапи.
Весною рано, як заболіла, 5 днів взагалі лежала трупом, не їла нічого, тільки воду пила. Оце ведро за день воду випивала. І врятував.
Господиня згадує, як вранці та ввечері ветеринарний лікар навідував свою пацієнтку. І так упродовж кількох тижнів. Та окрім сільських тварин, ескулап при ділі і на молочній фермі.
По визову, як котел тяжелий йде, так приїжджає, допомагає. Там, як корові якісь проблеми, там після отела місто не дойде, приходить, вибирає. Допомагає дуже.
З 8 ранку і до 5 вечора. І так 20 років поспіль Сергій Миколайович лікує тварин. Роботи вистачає, бо 1 на 5 сіл. Зізнається, його телефон не замовкає ані на мить. Донедавна професія була непопулярна, тепер чи не найпрестижніша.
Сьогодні вже є УЗІ великої рогатої худоби, УЗІ є свиней, ну, тобто на дослідження навіть на ту саму стільність. Тобто ми продвинулися набагато вперед.
Прогрес зумовив об'єднатися лікарів в асоціацію. Вже понад 20 років вони працюють пліч-опліч, діляться досвідом, влаштовують симпозіуми та наукові конференції. Бо ж на кону життя не лише продуктивних тварин, а й домашніх улюбленців.
Ассоциация придерживается того, чтобы отстаивать политику профессии, чтобы было удобнее врачам работать. И аналогичные организации есть во всех странах. Вот. И самое приятное, что в нашей стране, среди стран СНГ, это первая ассоциация, которая ветеринарных врачей возникла.
І ще одна відмінність вітчизняної ветеринарії – медики у погонах. Нині на варті продовольчої безпеки разом із супутніми установами стоїть і ветеринарна міліція.
Міліціонер за фахом ветеринар, він, як кажуть, за одного Такого дають 10 звичайних, тому що він чітко розуміється, яким чином може бути рознесений збудник, де треба перекрити дорогу, де треба встановити пост.
Медицина лікує людину, а ветеринарія оберігає людство. Бо саме завдяки роботі ветеринарів вдається запобігати епідемії серед свійської худоби, наслідки від якої це дефіцит продукції чи поширення небезпечних захворювань серед людей.